Шановні підписники, анонсую, привезли ексклюзив із Швейцарії. В прямому сенсі цього слова ексклюзив. Таких автомобілів в Україні немає. Це Volvo V п'ятдесят в топ-комплектації SUMMUM з топовим двигуном два і нуль дизель D три на автоматі. дванадцятий рік, дванадцятим роком розмитнилась. Останній рік в цьому кузові в дуже-дуже класному стані. Обслужений, не фарбований жодна деталь. Був власник один дідусь п'ятдесят третього року народження. Прямо з дому забирали. Такий автомобіль, звичайно, не дешево коштує, але стан, комплектація, рік, зрозуміло, за що платиш. І ідеально рівно і тихо працює двигун. Мабуть, саме тихіше, які мені попадалися двохлітрові. Ось стан крісла, салон, все є. Монітор, підігрів сидінь, датчики рухи, руху в салоні на потолку. Ось комплектація вказана SUMMUM. Он він-код, кому потрібно, перевіряєте. Made in Belgia, збірка бельгійська. Автомобіль тільки привезли, розмитнили, зробили сертифікат. В будь-який момент готовий до першої реєстрації в МРЕО. Ось МРЕО рядом. Є вся історія сервіска, коли що мінялось, навіть ГРМ замінений. Гляньте ж, який вид. Датчики світла, дощу, ксенон, поворотні фари. двісті сорок дев'ять пробіг оригінальний. Остання заміна масла на двісті сорок три тисячах. чотири місяці назад. Два ключі. Робота двигуна. Оригінальний акумулятор хороший. Тут все ідеально, от все. Не митий, в пилі.
Всі ці трубочки, гаєчки, зажимчики на трубочках, воно все як нове. Обслужений, обслужений автомобіль. Тому, друзі, кому потрібна така красотка, хто шукає таку машинку, без релінгів, спортстайл, стильна, на бомбезних дисках ер вісімнадцять, то приїжджайте, дивіться, тестуйте, тільки приїхала. Такі автомобілі дуже-дуже швидко продаються. Скло по периметру все рідне. І е, дивіться, скоро буде більш детальний огляд по цьому автомобілю. Знаходимось ми в Києві. Ось наш автомайданчик. У нас є чимало різних Volvo V п'ятдесят, V шістдесят. Багато продано. Рядом МРЕО. Також анонсую, що приїде ще така ж сама чорного кольору, ще потужніша, з двигуном D чотири на автоматі. На цьому, друзі, все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі і слідкуйте за анонсами.